Будь ласка, хто у нас перший на черзі? Галина Малій, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Дуже дякую за можливість. У мене дуже багато напрацювань. Ну, почну спочатку. Я Галина Малій, в статусі керівник, місто Київ. Мій спонсор Світлана Кравчук і наставник Зоряна Мошик. В мене була операція в двадцятому році і е, серйозний дуже діагноз, і е, після операції постало питання про моє подальше лікування. І щоб перестрахуватися, зробили дуже складний аналіз, і лікарі, щоб перестрахуватися, прийняли рішення лікувати далі мене хіміотерапія і облучення, і опромінення, тобто піти на всі сім кругів а, <laughs> ну, аду. Да? А, але що я хочу сказати, мені дуже повезло з лікарями, тому що вони дуже висока кваліфікація, і ви розумієте, що двадцятий рік – це початок ковіду, в звичайних лікарнях були відмінені плані, планові операції, це була частна е, клініка і, і так далі. Е, і от коли прийняли рішення робити мені хіміотерапію, я, звичайно, сказала, що я приймаю дуже багато БАДів, тому що ще до операції я приймала дуже потужну програму, яку мені призначила Зоряна Миколаївна. Це потужна програма очистки організму і два наших гриба каваратакі і кардіцепс. Ну і коли я вже йшла на хіміотерапію, я погоджувалася, могла погодитися, могла ні. Я лікарю сказала, ну, оскільки людина дуже кваліфікована, вона одна в Україні має всі міжнародні сертифікати лікування, залишилася одна, було чотири, і вона, вислухавши уважно, сказала: я не можу вам сказати, що, як будуть, ну, поєднуватися хіміотерапія і ваші БАДи, консультуйтеся з людиною, яка вам призначила ці БАДи. Ну, говорю, від себе можу сказати, що вам на час хіміотерапії треба зменшити дозування. Це раз. І по-друге, єдине, що я впевнена, що наш ну, кардіцепс, який ви будете приймати, він дуже буде виводити багато е, хімічних сполук з організму. І який тоді смисл приймати те і інше. Е, ну, в, е, омегу три вона сказала приймати після хіміотерапії на третій день. А, а от е, далі це Е, Я, а я собі сама призначила кардіцепс, м, к- к- каваратакі я вже не приймала, а кардіцепс я приймала з восьмого дня після хіміотерапії. Ну, що хочу сказати, е, все нормально, лейкоцити відновлювалися до слідуючої за двадцять один день, і я була, організм був готовий до прийняття сліду-, слідуючої дози. Але коли я прийшла на першу, м, е, хімію, я дуже плакала, мені було себе дуже шкода, що я мушу це зробити. І заспокоювали мене медсестри і говорили, нічого страшного, вам тільки прийдеться розпрощатися з вашим волоссям. Е, Після першої воно у вас почне випадати хімії, а після другої вам вже треба буде його повністю зняти, е, і придумати щось, тому що це був літній час, паричок будет, э, ну, жарко, придумайте себе какой-то шарфик. І ви знаєте, після першої хіміотерапії я прийшла додому, я відновилася перед другою, а в мене не випадає волосся, воно не то, що не посипалося, а не випадає. Е, І коли я прийняла всі, весь курс хімії, в мене волосся моє залишилося. Ну, сказали, що це моя особливість. Ну, особливість, ми всі однакові люди, другі зразу познімали своє волосся, вже ходили в шарфіках, а я ще зі своїм волоссям. І от коли я прийшла вже на опромінення після деякої перерви і на розмітку, мені сказали, зніміть свій паричок. Я говорю, ні, це мені, моє волосся. Вот. Ну, е, це я вже теж зробила, це вже було позаду. І от коли я вже поробила далі контроль, дослідження через шість місяців, постало питання зробити, е, ну, об-, обстежити мою щитоподібну залозу, тому що ж хімія і опромінення, воно ж не прихо-, не проходить просто так, е, ну, безслідно. Е, і коли в мене був збільшений Т Т Г, е, то лікарі, е, я прийшла до цього, до ендокринолога, і вона мені сказала, вам вже пожиттєво треба приймати, е, гормон для щитоподібної залози, тому що, ну, тому що так треба, це, е, гормонозамінна терапія. Але я не погодилася, тому що, ну, по своєму лікуванню мені вже треба було приймати гормон мінімум три роки і ще один гормон додати, я не погодилася на це. Е, і я зрозуміла, що Господь послав мені нове життя, послав мені інструмент, яким я можу підтримувати свій організм. Е, і я почала вживати наш, е, м, е, ф-, м, фітоздоров'я для щит-, для щитоподібної залози і просто наш перстач білий. Е, за шість місяців я вирівняла свій Т Т Г до норми.
От, е, нашими травами. Коли я прийшла до сімейного лікаря і сказала, що в мене Т Т Г вже в нормі, вона сказала: травами, БАДами такого не може бути. Я говорю, ну я сижу перед вами, і я адекватна людина. Вот. Далі я е, вже, знаєте, щоб випробувати себе, щоб знати, як мені далі вести себе, е, я чотири місяці не вживала ніякі трави відносно щитоподібної залози. Так, оздоровлювальна програма підтримувала свій організм. І коли я знов зробила дослідження лабораторне, я вже показувала всі свої дослідження, Т Т Г збільшився на одну одиницю, тобто він був не три, а чотири там з відсотками. І я зрозуміла, що мені треба за цим слідкувати. Я ще пропила перстач один місяць і для щитоподібної залози фітоздоров'я, і знов зробила дослідження. Коли я прийшла до лікаря, лікар сказала: діагноз у вас гипотиреоз снят, просто нужно контролировать Т Т Г один раз в год или же один раз в полгода. Вот таке напрацювання, і ви знаєте, я дуже вдячна. Дуже страшно, діагноз онкологія – це ну, смертельний діагноз. Я не знаю, скільки кому відведено на цьому, ну, світі. Все в Божих руках, але я дуже завдячую тому, що я маю інструмент, в мене є впевненість, тому що я підтримую різні свої органи, де в мене якісь проблеми, я підтримую за рахунок нашої продукції постійно. Я дякую Світлані Кравчук, що мене привела в цю компанію. Я дякую Зоряні Миколаївні, що за наставництво, навчання і за різні поради. Я дякую компанії за те, що в нас така чудодійна продукція. Дякую вам всім. Може, затримала друг, трошки часу, але хотіла сказати, хотіла вам донести. Всім нам миру, здоров'я і добра. В мене все. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Галя. Дуже прекрасний результат. У мене мурашки по, по шкірі. Я думаю, багатьом людям це дуже знадобиться. І вони врятують своє життя. А ми далі продовжуємо. Будь ласка, Світлана Івкова.
Доброго дня всім. Я Світлана Івкова з міста Слов'янськ. Мої наставники – це чудова українська сімейна пара, люди, які завжди на зв'язку і які в будь-який момент, в будь-яку секунду раді допомогти і допомагають іншим. Це Оксана Валянська і Сергій Гладій. Я дуже полюбляю нашу продукцію, особливо еліксири і екстракти. І одним із таким напрацюванням є, коли я хочу ну, зауважити, що я гіпотонік. І коли в мене підіймається тиск десь до сорока — ста п'ятдесяти, для інших людей це, ну, може бути і нормою, але для мене це вже забагато. І тому я використовую наш чудовий еліксир для нирок в поєднанні з нашим еліксиром для судин. Ну, сьогодні з'ясувала, що в мене його вже немає, так що треба швиденько брати. А потім я розсмоктую апітон, апіфор мінус. От така чудова баночка, є такі чудові таблетки. І ще з таким напрацюванням я стикнулася, тобто не пам'ятаю, хто мені, а десь інформацію все рівно я узнала від партнерів нашої компанії, тому що ми дуже обмінюємося і дуже всі раді допомогти один одному. Коли, тобто це напрацювання про, по метеозалежності. Коли в нас за вікном, коли на дворі дуже підіймається вітер, тобто люди себе почувають дуже погано. Таким, тобто в мене, я, ну, для того мені не потрібно було дивитись за вікно, я вже розуміла, що там уже зранку, якщо підіймаюся, я знаю, що там вітер. І в мене в холодильнику завжди є отакий наш екстракт астрагалу. Астрагал – це трава, яка сприяє розширенню судин головного мозку і також периферійних судин, що значно покращує кровообіг головного мозку та насичує киснем внутрішні органи. Я бажаю всім гарного здоров'я. Я дуже вдячна нашій компанії, я дуже вдячна нашій команді Зоряній, що мене прийняли і що я з вами. Бажаю всім миру, добра і злагоди.
Дякуємо, дякуємо, Світлана. Також дуже потужний результат. Дякуємо. А ми далі запрошуємо Ірина Храмцова, будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі, партнери, однодумці. Вітаю вас з незламного міста Харків. Я у статусі керівник, мій інформаційний спонсор Зоя Літницька, консультант-директор, і мої наставники, потужні лідери, подвійні директора компанії, це Альона Петрівна та Людмила Володимирівна. Значить, у нас війна, і як ніколи нервова система страждає, тому що летять ракети, леті, летять бомби, зриваються дома, гинуть люди, діти. Дуже страшно. І я вирішила для себе, що мені треба підтримати свій організм і організм своїх рідних та близьких. Я звернулася до Альони Петровни, щоб вона допомогла мені зробити програму за допомогою паспорта здоров'я, тому як у нас вже три роки не приїжджають наші валіологи з, з Дніпра. І ми зробили програму, я півроку пила потужну програму, звісно, я старалася. І от раптово на цій неділі до нас приїхали лікарі з Дніпра і зробили діагностику. Значить, діагностика мене, ну, можна сказати, я була в шоці, я не, не очікувала такого. Перед війною я робила діагностику, вона була в мене всіх цвітів, кольорів, і, ну, коротше, радуга була. На зараз у мене діагностика стала зелена-синього кольору, якщо видно, там зелено-сині квадратики. Я дуже вдячна своїм наставникам, своїм наставникам, вдячна засновникам компанії. Дуже велике спасибо. Продукція працює, я в цьому тепер вже впевнена, будемо працювати далі. Дякую за увагу, будьте здорові.